Дивіться, головне в догляді за часником — це зараз стримати бур'яни, щоб не було конкуренції по волозі, по добривах, по елементах харчування для рослини. А друге — це стримати наші хвороби та шкідників. Зараз нам треба стримувати цибулеву муху, е, всякі тріпси, і ось це все стримувати. А потім основне, вологи зараз в кореневій багато, пішло тепло, будуть нічні невеликі похолодання, і це буде для стимулювати розвиток грибкових всіх наших захворювань, спори і все таке інше. І це все ми можемо запобігти, в принципі, дуже легко, вклавши невелику кількість грошей, а може навіть і велику. Дивіться, нам треба інсектицидний захист, фунгіцидний захист, ось ці два препарати, стимулятори росту і амінокислоти мінімальні. Я вибрав на цей етап, я вже один раз з квадрісом обробляв, десь, здається, місяць назад, пробігся швидесенько і все. Зараз бачу, що треба вже контролювати цибулеву муху. Взяв на перший раз Енджіо сто вісімдесят грам на гектар, зараз буду вносити його, дві баночки на гектар у мене піде. Буду вносити приблизно двісті літрів на гектар всього готової суміші. Потім взяв квадріса дві баночки, одна вже почата, і Віоліс. Ось цей також фунгіцид непоганий. Ну, рекомендації за нього чув непогані. Потім я ще мегафол, це антистресант від всіх препаратів. Дивіться, в бакову суміш не додавайте більше трьох-чотирьох діючих речовини. Тобто в цей раз я більше за все, що візьму Енджіо і Віоліс. Квадріс вже вносив, квадріс залишу на, на потім. А може ще й третій фунгіцид використаю, тому що треба їх е, перемішувати, щоб не було звички і більший спектр діючих речовин використати. Потім нановіт наномідь і нановіт моноцинк. Добавлю до цієї суміші і мікроелементів добавлю. Це буде таке комплексне і підживлення, і захист. І це все ви, я зараз пройдусь по часничку, покажу, як я обробляю, який стан часничку ви зараз можете бачити відео. З оприскувачем я доїхав до однієї діляночки. Дивіться, взагалом діляночка без, е, цієї, без мухи, без всякої херні. І бур'яну, ось там, де пропуски, дивіться, гарно видно, що полізла тільки амброзія полинолиста. Ось така ось. А так, в принципі, діляночка чиста. При умові, що тут ні одної сапки, нічого не було, тільки боронування. Ось поліз дикий ось такий горох.
Він так, він трошечки дістає, скажімо так. Ось поліз іще він. Ось такого тут багатесенько є. Ось бачите, ось тут очажок такий. А так, там трошечки осоту є від сусіда. І трошечки кінського щавелю. І все, ось трошечки бачимо злакові. Ну, злаки то херня, злаки заберемо. Злаки не проблема. Та, в принципі, ці всі бур'яни не проблема. Ми їх вже в наступний раз заберемо. Зараз трошечки <clears throat> захистимо часничок на майбутнє, скажімо так. А так, в принципі, в принципі, нічого страшного зараз ще немає критичного. Покажу зараз іще одну діляночку, якщо сонце не сяде.